Сьогодні у нас тема вдов'ього горба. Ну, а по-медичному це остеохондроз. Отже, ви знали, що є остеохондроз як шийного відділа, так і поясничного відділа. Виглядає він ось так, нібито у вас якась пухлина на сьомому шийному хребті. Тобто ось тут приблизно. І що це таке? Це дегенеративно-дистрофічна зміна хрящової частини нашої структури хребта. Ну, але згодом змінюються і самі ядра дисків. Це призводить до протрузії, також гриж, до малорухливості. <clears throat> Горло хрипить. До тугорухливості вам важко буде порушити головою, буде важко повернути її, буде ниюча біль, буде німіння пальчиків, буде така тягнуча біль, буде відчуття, нібито ось тут прям що-то взяло, ви знаєте, і так от закувало в якийсь такий корсет. Ва-, у вас ще буде такий момент, що буде прям наростати таким горбинкою, і ви будете думати, що це солі, а якщо в гуглі ви загуглите солі лікування Київ, вам так і будуть писати в гуглі, що лікуємо солі в спині, приходьте, записуйтесь і тому подібне. І тут що це таке цей горб? Це викладання мікроелементів, кальцинатів, але ніяк не солів. Плюс жирова тканина, вона також активно прогресує, тобто наростання прям самого так жирка, да, на ділянки нашого хребця. Наші пацієнти звертаються до нас із такими симптомами і навіть із таким от виглядом уже зовнішнім горбом, і до масажистів приходять з запросом, а ви можете мені це розбити, розтовкти? А інший масажист мені обіцяв це повністю розбити. Мої дорогенькі, зменшити відкладання відповідно цього горбика масажем можна, але ви ж ніяк не пролікуєте саме нутро, тобто причину, саме ядро захворювання. Ви не залізете в хрящову пластину, ви її не зможете регенерувати, ви не зможете ніяк пролікувати міжхребцевий диск саме масажами. Тому цей симптом може згодом і згодом і знову, знову таки наростати ваш цей горб. Але, звісно, масажист покращить ці ділянки мікроциркуляторне саме русло, тобто кровообіг, обмінні процеси, наситить дану ділянку киснем, поживними речовинами, збільшить лімфотік. Що це вам дасть? Звісно, сам цей горб, він стане більш м'яким, еластичним, він почне зменшуватися. Але це прибере усі дискомфортні для вас симптоми у вигляді головних болей, головокружіння, запаморочення, погіршення сну. І тому майстер по масажу значно облегшить ваш стан. Саме ядро лікувати ми не зможемо, але ми приберемо всі симптоми, аби ви жили комфортно. Основна із причин, яка викликає остеохондроз в сучасному житті, це нахилена отак голова за телефоном, комп'ютером, статистичне навантаження шийно-комірцеву зону. Дуже часто це є також і травматичні причини, коли були якісь певні травми. Але в переважній більшості сучасності це є саме сидячий спосіб життя. Це коли голова нахилена вниз, коли ми постійно так горбимось, сутулимося.
Це дуже часто захворювання людей, які сидять за письменними столами, наприклад, самі бухгалтера, айтішники, це викладачі і тому подібні інші сфери. І тому дані симптоми, дане захворювання буде значно погіршувати ваш стан, якість вашого життя. Які профілактичні міри ви можете прийняти, аби цього не виникло? Особливо, якщо у вас ваша історія та життя ускладнена анамнезом по медичному, так, це коли є спадковість. Коли у вас бабусі, мами є остеохондроз, вам потрібно робити усе, аби покращувати кровообіг до вашої спинки, до шийної зони. Це у вас повинно бути такого, що ви сидите, контролюєте цей процес. На роботі ось так голова вниз або в телефоні всі ось тако. Робіть по п'ятнадцять, хоча б навіть десять хвилин переминки, розминочки на робочому місці. Це кругові рухи головою, це натяжіння, розтяжіння вперед, назад, в сторони. Це активний рух плечима на робочому місці вперед, назад, це розтяжечки в одну сторону, в іншу сторону. Це все, що покращить вам кровообіг до даної ділянки і не дозволить дегенеративним змінам прогресувати. Це, відповідно, масажі, це ел еф ка, це плавання, це йога, стрейчинг.